Це ще не все.
За присутність вашу і за вашу підтримку.
А це ми даримо отакі от церкві ці часи. Ну, так акуратненько, щоб їх не поламали. Ми вже їх не закриваємо, так, тоді вже вам закриють. Так. Вам закриють його. Вам теж. Часи такі. Оці. Вітаю, вас теж. Також беріть, а вам тоді спакують.
Це що тоді не почули. Дякую Богу і дякую вам всім присутнім за вашу присутність і за вашу підтримку. Слава Господу Богу!
Навіки слава.
Дякую, Боже, тобі за сьогоднішній день. Такий веселий, радісний. Я дуже рада, що ви приймаєте мене у свою сім'ю. В першу чергу дякую Господу Богу, що буде зі мною. Я люблю вас усіх і щиро дякую за все те тепло. Подяку, що ви зробили для нас. Хвала Господу Богу на віки віків. Амінь.
Амінь.
Дякую теж вам всім. Дякую Богу за те, що Він вивів мене на цю дорогу. Нехай не дасть мені зійти з неї. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.